Після проведення огляду живота приступаємо до поверхневої орієнтовної пальпації. При цьому пальпуючі пальці проникають в глибину живота не більше, ніж на 2-3 см. Порядок проведення поверхневої пальпації. Оскільки при захворюваннях органів шлунково-кишкового тракту хворі частіше всього локалізують больові відчуття в епігастральній ділянці, пальпацію необхідно починати з місця, найбільш віддаленого від епігастральної ділянки. Таким місцем являється ліва здухвинна ділянка. Однак, якщо хворий не пред'являє жодних скарг зі сторони органів шлунково-кишкового тракту, пальпацію можна проводити зверху вниз, з епігастральної ділянки до здухвинних ділянок. При наявності больових відчуттів в епігастральній ділянці пальпацію починають з лівої здухвинної ділянки. Пальпуючу долоню встановлюють в лівій здухвинній ділянці і проводять слабке натискування пальцями на передню черевну стінку. Пальпація носить порівняльний характер. При цьому звертають увагу на тонус м'язів передньої черевної стінки, наявність локальних больових відчуттів і закінчують пальпацію в останню чергу пальпацію того місця, на яке вказує хворий, що воно його турбує. Пальпація по середній лінії живота. При виявленні ознак болючості необхідно перевірити наявність або відсутність симптому подразнення очеревини, виявлення так званого симптому Щоткіна-Блюмберга. Методика його виявлення наступна. Проводиться натискування пальцем, поступово входимо в черевну порожнину і потім різко забираємо палець. При наявності локального ураження очеревини в момент відняття руки від живота виникає різке посилення больових відчуттів.
Хоча пальпація і носить назву поверхневої, орієнтовної, але при її проведенні можна отримати цілий ряд важливої діагностичної інформації. При проведенні цієї пальпації, крім локальної болючості, напруження м'язів передньої черевної стінки, можна виявити утворення дрібних вузликів, фібром, ліпом в передній черевній стінці. Можна виявити розходження м'язів живота, діастаз. При цій пальпації можна виявити значне збільшення органів черевної порожнини, печінки, селезінки, шлунка при пухлинному їх ураженні. При виявленні цим методом незвичних по формі і величині утворень є всі підстави для того, щоб запідозрити наявну патологію і уточнити характер цих змін за допомогою подальших інструментальних та лабораторних методів обстеження.